Ось там фундамент Десятинної церкви, найдревніший, найстаріший християнський храм в Україні, десяте століття. Це музей, Національний музей історії України. І от там Андріївська церква, ми бачимо, вісімнадцяте століття. Ну і прямо тут, на Старокиївській горі, ідол язичницький Перун, прости Господи. Капище йому, вогник тут. Оце неподобство стоїть. Ну і поруч тут пір'ячко. Я не здивуюся, що тут якісь пташині тваринні жертви навіть приносять. Ну і це в християнській країні, де ми щойно святкували День державності, День хрещення Руси України в один день п'ятнадцятого липня. Ось, і от на цьому тим більше місці, де був перший християнський храм Десятинна церква, оце капище ідольське. Норм чи стрьом? Стрьом, такий жорст, жорсткий стрьом, те, що ми бачимо. І тим більше, що згадувати взагалі? Оцей дохристиянський період, коли людські жертви були, коли не вміли не писати, не читати і не було ні мови. Вся цивілізація українська, вона пов'язана з прийняттям християнства. Державність пов'язана з цим, писемність, грамотність, люди, цінність людського життя, все, все це пов'язано з християнською ідентичністю. І саме це має, звісно, вкорінюватися і ці наративи транслюватися на публічних локаціях. А там, до речі, в музеї, Національному музеї історії, прямо зараз проводиться виставка про дохристиянські вірування українського народу. А там ще одне камінне капище язичницьке викладене. Хочеться зрозуміти, що за наративи взагалі просуваються провідними державними установами. В даному випадку це Національний музей історії України. Ну, але ми сьогодні тут проводимо для молоді захід від хрещення до державності. Починаємо з Десятинної церкви і <clears throat> займаємося просвітництвом, що саме від християнства почався цивілізаційний розвиток, формування української державності і була закладена морально-етична платформа українського народу.